Вітаю! Мене звати Олеся Романенко, я адвокат та керуючий партнер юридичної компанії Olsten Partners. Одним з напрямків моєї роботи є захист і супроводження інвестицій в Україні та іноземних інвесторів. Я хочу сьогодні запросити вас на курс «Інвестиційне право», в якому хочу поділитися своїм досвідом, своїм знанням про те, як захищати, як супроводжувати інвестиційні проекти. Ми всі очікуємо перемогу. Для нас всіх важлива відбудова України. Ми очікуємо, що до нас в Україну приїде багато інвесторів, зайдуть багато коштів, які будуть відбудовувати нашу державу. Так от, дуже важливо, щоб у нашій Україні були гідні спеціалісти, професіонали, адвокати, які би могли супроводжувати та захищати інвестиції та інвестиційні проекти як внутрішнього інвестора, так і іноземних інвесторів. Тому, якщо ти цікавишся темою інвестицій, якщо ця тема тобі близька і ти хочеш розвиватися в цьому напрямі, запрошую тебе на курс «Інвестиційне право». Приєднуйся.